Ні, має
Ебать.
Їх троє, їх троє.
Куда, блядь?
І
Тільки з двору прибігаю.
раз, два.
Всіх вітаю! І так, виживання з зєргом, де ми старались контролити великий карік і нефтяночку. Приємного перегляду.
Коротше, будемо жити АБ-16, я так розумію. Бля, там.
АБ-17.
Шаша?
АБ-17, можливо? Чи просто
АБ-7. Ну я думаю, що виход до цього був до моря, типу, блядь.
По рельєфу подивимося.
Вирушив я в свою подорож і по ходу, коли ми вирішили, де ми будемо проживати, я лутав по дорозі бочечки, ящички і пробував бомжиків, але не все так іде гладко на старті, як іде вайп.
Арбалет, їбать.
внесем? Я в дерево його загрейджу, да?
Да, просто фундамент.
Даю тобі спалочку. Ти лишився бонко, да?
Мені останнє.
У мене два типа мене пушать.
Я чуть не
Так як в мене нічого не вийшло з тим, щоб пофармити бомжиків, то я встав на спалки там, де вже був бандит, і ми почали фармити на свою стартову кібу. Після побудови кібітки я пішов в гірничий аванпост, щоб переробити метал на кодлоки, і там зустрічаю лучника.
У мене лучник там перерабі, якщо що.
Блядь, ти пиздец.
переробляю.
Вадіки може не переробляти? У нас же зараз буде скоро другий верст.
Та можна парочку оставить?
Де? Там є тканина у тебе?
Давайте
А, є, на.
Єбать!
Що таке?
Скинув під тебе, бери.
Угу.
Вбивши лучника, я залутав ще
Металевий
Я лагаю.
пару бочечок, ящиків, переробився і повернувся до кібітки, щоб поставити кодлоки.
Є м'ясо, до речі, є хліб.
Метал дверки одинарні? Це треба, напевно, відійти.
Думаєш?
Засамуться там, якщо ти не заважає.
Сейчас я ще доперероблю тут, що є.
Біля бріка.
В наших планах було підлутатися, зібрати тканини, зібрати картки і поїхати забрати свою першу нефтяночку.
Було більше. І артики.
Я роблю.
Бандит.
Ставиш?
Ні, я скину, ви поставите.
Та став сюди зразу другий я роблю.
Вже другий робиш, так?
Приїбався, так приїбався. А в мене нема чим добути кабанчиком.
У мене є топорик.
А ти до мене прийдеш?
Я вже у тебе.
Да?
Да, ось.
Ну то добувай, ми зараз їдемо по карточці.
Але як будучи нормальним зергом, ми побачили шелтер, і там сидів соснявий чоловік.
Hello, hello. Скільки там аптека на Ай, робити ремонт квартир.
Вот. І ми вирішили, звісно, як нормальні зерги, його видолбити.
You ready?
Да? Дайте бланку Тіму.
Да подеспавни, долбоёб, ми щас тебе виїбем, успокойся, блядь, сонечко.
Я бланку давлю, я бланку давлю.
Ти готова, девочка? Ти готова, девочка?
Просто чтобы вы не утруждались.
Принцеска наша, блядь.
Дякую.
Блядь.
Все, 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 тихо, тихо.
Єбать, тип, хід дав.
Вони на дроп їдуть теж, здається. Може і ні. О.
Дав ще.
GG boys, good luck.
Ну, дроп вже доволі близько тут у нас.
Good luck.
Та сама печера.
Два типа сліва, єбать, три типа!
Зліва.
Не все, бо не входу без лутів.
Він пробує щось ставить.
Турельку?
Оформить тип кактус, що за нахуй.
Ні-ні-ні. Блять, я попаду нахуй сьогодні по ньому чи ні?
У вас зліва, зліва тип з композитом, здається, сидить на скалі.
А у них тут хата.
На 190, 190, 190 скала.
А мене в'їбали з блочного луку.
190 блочка сидить на скалі.
Угу.
Бачу, бачу. Але нема.
Як ж воно лагає нахуй.
Добив мене.
Ну ладно, у тебе щось було цінне там?
Сішку, сішку, одна дверка, да?
Лут чисто.
Сішку, блядь, пожалуйста, дай сішку.
Да, є, дверка.
Дай сішку.
Що там?
Мене в'їбав з йолки.
Що там?
Бонку на ган.
Поки я лутав дроп, всі вмерли, крім мене і Бонку. І я дав Бонку пірданку, і він убив тіпа, який виходив з
Хто?
У нас є СМГ, це ми, це ми.
хати.
У нас є СМГ.
Я типа вбив, чуєш, біля входу.
Єбать. Це що за хуйня?
Ну, він вийшов.
Ні, так тут лутікс треба забрати.
А, він двері металеві відкрив. Тут шкаф залочений.
Ламать, як ви думаєте, тут щось є чи ні?
Може ну він же.
Поконтрольте.
О, ну тут є щось.
Ну таке, бомж, лут. Все, треба додому бігти, пізду.
Ну, на халяву не погано.
Все, треба, не, треба нефтянку треба.
Да, треба нефтянку.
На...
Залетіли на нефтянку ми без карточок і просто полутали ящики і бочки. Вибили соплю, соплі випало спас і дві сачелі в основному. І ми там оставили бріка і полетіли за карточками.
О, сачельки.
Дві сачелі. Спас, їбать. Може тобі спас доставить? Патрони забереш?
Але не так швидко ми поїхали за карточками, тому що на нашому районі вирішили поселитися тіпочки.
Не спіши банку. Тут іще десь тип був один.
Два хіта берданці. Дед. Хазік за шелтером Хазік.
Кручу, кручу.
Він в шелтері.
Він в шелтері?
Да, це він поставив шелтер.
Це напалми, це напалми. У них нормально ресов. Їх треба срежувати.
Треба мачете або моліки. Зйокай, блядь.
Так він зараз нас зйокий щось.
Всіх, блядь, да.
Посране чисто.
Пробує забайтити.
Рикошет.
Перероблять. У нас їх дома стільки. Можеш сходити переробити. Коли БПш прийде. Очікував трошки не те.
Ми залутали червону картку на електростанції і, повертаючись додому, нас зустріли тіпи.
Тікали перед нами.
Каштан вмер, але ми успішно добрались додому разом з Бланком, нашим таємним вугільним другом.
Треба.
З Арбіка.
Мені їбало дали.
Не бачу звідки. Бачу, ззаді там, де ми були. І ще, і ще, і ще.
Тікайте нахуй, наверное.
Чекай, я буду прикривати тут.
І ще тип біжить, бачу.
Арбік мінус.
Убив.
Що таке? Взяв, добре.
У тебе рюкзак є, ти бери все.
Ну, я ж кажу. Брати чи ні?
О, у нас якийсь кабінет тут появився. Це...
Ой, я ще один рюкзак знайшов.
Подождеш жорсткого?
Да.
Готові? А, вони...
Ого.
Тут говно.
О.
Ого. О.
Тут говно. Тут. Ой, блядь, говно. Тут.
Ой, чуєте, заберіть у мене рюкзак, я дропнув біля синьої картки. Бо я собі балон не начеплю тепер.
Один молік есть.
Баржа, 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 баржа у нас на 210 приплила.
Да.
Да. Чуєш, дай мені з рюкзак.
Вони ниряють, вони ниряють.
Поняв, поняв, прийняв.
Треба законтролить.
Відпливли. Вони відпливли. На свою баржу назад.
Поки всі мої тімейти сиділи на баржі в цих тіпів, я діждався крейта, і як же ж цим тіпочкам не повезло, що з крейта випав мініган і сішка.
Тобі шприців дать?
Так я вже можу, в принципі, цей
А, бахай, да, давай.
Да, ти можеш вверх бахать.
Тільки обережно, щоб бахнемо одну дверку.
Можемо заплести під нефтянку, блядь, прям.
А, да, до речі.
Їх спавна не буде.
Пізда тобі.
Пошел нахуй, пидор.
О, засуджую.
Засуджую. Ой, який же ж ти син, блядь, поганий.
Ой, почекай, щось випало, сира нафта 113. Вони деспавнять, вони деспавнять. Стоп, стоп,
Стой, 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 стой,
Найс!
стой, стой, стой.
Найс деспавниш, уйобок.
Все.
У нас тут
Готовий? Готовий?
Все, треба накидувати.
Готовий? Готовий? Урод, готовий? Ти їх виписав? Ти їх виписав?
Та-та-та-та-та. В мені Ефка була, ти
Ти вмер?
Та, я вмер на
А киянку возьми сразу.
Піп. Піп.
Шо там, суки, йобані, алло, блядь? Мене вбив!
Ой, там
Там один остався, блядь.
Убив, убив.
Він з дужкою був.
Ого, тут луту піднімаєте, чуєте? Ліво направо куди.
Ластового вбили пацики, приплили назад, і в баржі було небагато лута, в принципі, приємно, так як на халяву, тому що сішка була скрита.
Скрапу 6. Ні, ну чо?
А непогано, в принципі, засів.
А тут ця хуйня, походу, мішає, ні?
А тут на дверка їхня.
Непогано, ще й на халяву.
Нема дверей.
Ну, і яка падлюка це зробила?
По мені глушник хуяра.
І не тільки глушник, я так розумію.
У мене бірданка і ще якась залупа.
Я не можу допомогти. Пушить тебе зверху. Зліва, зліва пішов пушити тебе, двоє пушить. Один зліва, троє.
Мінус.
Ще один зліва, ще один зліва. Вже пушить близько зліва у тебе. За каміння маленьким. Десь
Там ще двоє, там ще двоє.
Калаш!
Калаш.
Голова два хіта дав.
Я їбав.
Там калаш, куда ж ты пиздаешь?
Їх троє, їх троє. Дав голову, пару хітів, їх четверо.
Їх четверо.
Бать, откуда, блядь?
І ще мінус дав.
Живіть, живіть, живіть.
Калашист хуяра мене, мені хелпа треба. Один зліва, другий справа.
Калашист там low HP. Мене
Мене здули.
Калашист теж. Сюди, сюди, сюди,
Одного поклав.
Ти зашвидко.
каштан, каштан, іди сюди.
Одного поклав.
Каштан, сюди, сюди.
Та ща, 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 я стенку
Лутай п'ятку.
А, у мене калашист, мені пізда. Два хіта, один хіт дав, один хіт дав.
Ні, як він.
Один калашист остався.
На каштані ще один тип.
убив.
Піднімеш?
Да.
Не вбив, ще один, ще один.
Дай мені.
Він хилиться, він хилиться, він хилиться за стінкою. З моєї сторони. І розлутує. З моєї сторони.
Дав.
Били, вбили, вбили.
Хорош.
Мене залутали?
Да, тебе я залутав.
Ні, да,
Бля, пиздец, мужики, у меня тима бичей нахуй.
Я подсосу в нього цей.
Ну, о,
Набор.
Просто пизда, блядь.
Я лутаю, мене 16.
Розлутай.
Да, давай.
Я соло вас раскидал, у меня типа вообще нихуя сделать не могут, блядь.
Пятку мою брали, да?
Да. Що один випав.
Оце десь на коліях, оце дед Мазай.
У них спалки є, можете порозбирати.
блядь.
Я не знаю, нахуй собі тут кину.
Бандит, скинеш?
Ми приїхали на великий екскаватор для того, щоб покупати метала і МВЯ на МН. І під час того, як ми там були, виплив карго.
Мені здається, що тут луту більше, ніж наші основні.
от і карго.
Ну, що, стаємо в хаті, блядь, чи що?
Так просто дві сішки можуть наліпити.
Тип на
Повертаєш, сука.
Та відійдіть, та йо-моє. Бідно ж ніхер. Тут тип сидить всередині. Я нок. На мені прям тип.
Треба хилитися.
І насправді ми нічого не змогли зробити з нашої баржі, і тому ми допливли в порт, і аж там уже почали розігрувати. Але найбільшою нашою помилкою було те, що поки ми пливли і стрілялися, ми витратили майже весь наш хіл.
Ні, живий. Живий, живий.
Один.
На носі там двоє мінімум.
Мені їбало дали. Дав хід капітанки. А, ну тебе слутали. І цей тип каратель 1995.
Моя тіма зайняла карго, я туди заліз, ми залутали крейт, до нас, в принципі, нічого не припливли, ми запливли в порт, і там стався такий неприємний сюрприз для нас.
Токсичне село.
Крейт.
Калаш. А він.
НТ жостик, НТ.
А де ти його вбив? За тобою тип пішов.
О, я здох, я їбав.
Ой, ти здох.
Бачу, типа. Ті в червоному конті.
Закрив дверку.
Оце він може бути. І він dead, він dead, він dead, він dead.
Забуститись треба.
Да, в нього калаш. Ні, подожди, не калаш, в нього двушка.
Сука, давай почти. А, есть. Ну, у нього тіло МВКшне.
На жаль, калач і моя дверки були утрачені. Ну, карго трошки не вдався. Як би я не шукав там, я нічого не знаходив, якщо навіть він десь скинув їх. Ми повернулися до гігантського ескаватора, і так як там місні жителі були проти того, що
Дерево хуйовий,
Оце отвлікаючий
ми там знаходилися, вони почали з нами трішки війну за гігантський кар'єр.
Не знаю, я б на їх місці.
50 ой.
Два типа, у нас біля кибітки.
Єбаний калькулятор грузися, блядь.
Мінус.
Мінус один. Їх більше, їх більше, їх більше, їх більше, їх більше.
Да, не розлутайте, поки не вб'єте. Ти дивишся зборчики, да, мені?
Ну, відносно, да.
Мінус один.
Там ще один.
Cool. Я їбало поймав. Дав два хіта.
Біжить голий зі сторони, да, вбив.
О, калаш.
О, халат, заебись.
А де його ган? Чи це він його калаш підняв?
Після цього файту ми докопали карік, більш до нас ніхто не приходив, з дропів нам впало пару всіх, і ми пішли рейдити наших сусідів.
Ти, короче, поняв, Сань, що за типи ці?
Пішли, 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 пішли рейдить.
У нас є дві сішки, нам одну
Тобі двох сішок не хватить, я думаю, тобі двох сішок.
Пішли подивимося.
Мислі.
Guys, I need tools!
Метал зверху.
А, з буферками, сука. Я драбинку поставив.
Чуєш?
А.
А, є шанс невеликий, що отут стінка, поняв?
Неправильно повернуто.
Кам'яна, кам'яна. Це взриваєш одну дверку і далі от сюди в стінку, типу, поняв?
Провірим. Єбать ти просто сонечко.
Вони є онлайні?
Не знаю.
Чесно, не єбо.
Напевно, киде дома.
Ну, бля, вже б встала.
Я тип тільки з двору пробігає.
Раз, два. О, ресурсики. О, шафа.
Оу.
Виписати. Авторизувати бандит, блан, каштан, бонку, брік. Пемс. Так, що є? Ну куда ти лутаєш, блядь? Так.
Чуть-чуть компачиків.
Верстак за гаражкою, блядь.
Бля, тепер треба професійний ремонт зробити.
У них нема знизу виходу?
Мгм.
Ні. Через другий.
За той час, що ми вже грали, в нас назбирався майже весь повний ящик, забитий компонентами. Тому нам потрібно було переробити непотріб, щоб в нас був скрап, так як це був Global Wipe. Тому ми поїхали на ближній гірничий аванпост.
Їдь! Блять, маленька, ти чого?
Перше треба хату зробити. Або гараж.
А тут якийсь тип підповзав з дужкою.
Драйвер.
Десь два коптера ліпше повезе.
На бланк цей.
Взявши коптер, я беру Бланка, і ми летим на велику нафтову вежу.
По мені Я full dead, блять.
Нефтянку нам не вдалося забрати, але виплив карго. Карго другий за Global Wipe. І нам треба просто було must have його забирати.
А?
Так, кого там був хайзик лишній? Лодка, лодка пливе, лодка.
Одна з лодка запливає, одна з лодка запливає.
Хід.
І борт.
Один спригнув.
Слутать його чи що?
Один мій.
Та-дам! Ну, в принципі, норм. О.
О, відкрився ще один.
Опа.
Ми спокійно повернулися з карго через метро додому, але каштан лишився на карго, так як був четвертий крейт, який загрузився в тому порту, де ми вийшли. Але його закрисило три людини, які сиділи в контейнерах. Поки каштан будував main, я взяв кемпер, бур і поїхав фармить. Але так як я почув вибухи сачеляк, то я вирішив змінити свої плани.
Я нашов де рейдять, но я спалився жорстко, походу. Ну да. Бажає хтось встати у мене чи ні? Тут тип здох. Там всередині і труп, там всередину запригуй і лутай, просто лутай.
А, ну лутався.
Поняв.
Охуєнно.
Ми вирішили взяти коптер разом з Бланком, полетіти туди назад, щоб заантирейдити тіпів і забрати наші сети і кемпер.
Я підібрався, що жовті рейд. Один мінус. Два мінус.
Я сейчас встану. Всіх. Чекай выход.
Вони щас прийдуть, вони щас прийдуть, чуєш?
Чекай выход. Да тут хуярить.
Почекай. Бланк.
Я гружусь.
Я в кемпер скинусь.
Хуярить дальше, сюди, по дверям.
4 сачельки. А, 14 сачелики.
Пять мем.
Живий?
Да.
Да.
А, типа. О, убив. Голову?
Він з чимось?
Не бачу.
З луком він, блядь, був. Откриті двері. Ох, єбать.
О, стой, стой, стой.
Откритий замок.
А?
Що, стоять, блядь, відкритий замок. Писав всіх. Залочив. Будуй, будуй, будуй. Один, два, три, чотири.
Блять, немає цього.
Ага.
Загрейдить надо. Стой, стой, стой. Он тут.
На, на, на. Скинув.
Тут, а, ти забрав?
Скинув, скинув, скинув. Блядь, ви чо, бомжі, типи? Ну, а.
Ми перевезли весь лут успішно, доїхавши додому. Це був один день з нашого виживання на офіційному сервері Facepunch 4 EU East. Якщо ви хочете подивитися другий день, 10 лайків. 10 лайків, сідаю і роблю другий день ролик. Всім дякую за перегляд. Щастя, любові, здоров'я, удачі!